Собі думаєте, квартира має залишитися дітям. І це правильно, так робили ваші батьки, так, мовляв, має бути. І ви не проти, якщо вони поруч, якщо підтримують, якщо допомагають. А якщо ні? Якщо дзвінки раз на місяць, а то й того нема. Якщо ми приїдемо і не приїжджають, якщо ліки за ваш рахунок, комуналка теж. І рідні згадують про вас лише для того, щоб перевірити, чи можна вже оформлювати спадщину, чи ви ще живі. Ви мовчите, бо боїтеся образити, бо соромно. Але подумайте, хіба ж не ви мали б бути зараз у центрі уваги? Як сказала одного разу наша підопічна Галина, я все життя жила, щоб щось залишити іншим, а потім зрозуміла, я ж собі нічого не залишила. Ваша квартира не подарунок. Вона була придбана роками важкої праці, недоспаними ночами, відмовами від відпусток. Якщо вона зараз може допомогти вам, то чому ви не маєте права скористатися цією можливістю? Жити з доглядом, з підтримкою, зі спокоєм. А ще подумайте, чому саме ви зараз навчаєте своїх онуків, що своїми літніми батьками можна не цікавитися, не допомагати, не приїздити, і квартира все одно дістанеться. На шару онуки все бачать. Вони навчаються на тому, як діють ваші діти, тобто їхні батьки. І в подальшому будуть робити так само. І онуки онуків. І так далі, і так далі. Хіба ви саме цього бажаєте своїм нащадкам? Чи, можливо, все ж таки хочете насправді навчити, як потрібно поважати старших і виправити відносини в родині? Подумайте, коли наші підопічні укладають договір, вони не забирають у дітей. Вони просто перестають забирати у себе.